У Сумах в останню путь провели загиблого сержанта Олександра Другая. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались рідні, друзі та знайомі загиблого військовослужбовця. Попрощатись із Олександром Другаєм прийшла Валентина Петухова.
Дуже хороший хлопець був, дуже отзивчивий. Ну, немає поганих слів, тільки добрі. Жалко дуже, що такі гибнуть хлопці.
Віддати шану товаришу й колишньому колезі прийшли співробітники Сумського ен ве о.
Працював він у нас помощником машиніста тепловоза. Хороший товариш був, завжди можна було положитися на нього, завжди мог виручити, підставити плече допомоги. Царство Небесне йому, як кажуть, Господь приймає самих кращих, але дуже е, тяжко з ними розставатися.
І в наших серцях він останеться такий парняга, веселий, задорний, ну, ну дуже, дуже позитивний, дуже, розумієте як. І ми всі, всі його любили, поважали. Він був нормальний мужик, нормальний пацан.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
За інформацією речника Сумського прикордонного загону Романа Ткача, Олександр Другай служив за контрактом з дві тисячі п'ятнадцятого року, був прикордонником. Його життя обірвалось першого серпня під час виконання бойового завдання у Харківській області.
Де всі святі Господи, і праведники сяють, як світила.
Після відспівування загиблого військовослужбовця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. До свого сорокасемиріччя він не дожив місяць. Ірина Касьяненко, Сергій Шаповалов, Суспільне, Новини, Суми.